тридцять секунд, зупинись, зачекай. Сьогодні щось хочу сказати дуже важливе, що Ісус говорить нам. <clears throat> Зокрема, до Филип'ян, четверта глава, шостий вірш. Ні про що не журіться, але всьому проявляйте Богові ваші прохання, молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця і думки ваші у Христі Ісусі. Що це може означати? Що Христос про все подбав, і нам не потрібно переживати, сумувати, думати про щось інше. Христос все продумав, кожну нашу хвилину життя. Він все це придумав. І молитвою, і благанням з подякою. Друзі, Христос за нас дбає. Пам'ятайте це, не хвилюйтеся, не переживайте, віддайте все в руки Божі. Ісус нас дуже любить. Підписуйтесь на канал. Разом ми сила.